Доброго дня! Сьогодні покажу вам, що можна купити в АТБ на 600 гривень. І так, я придбала два кефіри, антиперспірант ось такий. Далі набір пластирів, маленька упаковочка, крохмаль, яблучки більше кілограму. Далі в нас ідуть сухарі, губка, бурячок, туалетна бумага, молоко, далі макарони, морква, заправка бурякова томатна, гель для душу, олій. Далі засіб для миття стекла, сіф ось такий, ультрашвидкий антижир, хліб. Товари брала я в основному за червоним цінником, тому зекономила трошки грошей. Саме такі ось товари можна купити в АТБ на 600 гривень чек.